Ура-ра, пліткарі, попліткуємо. Тіна Кароль, Маша Полякова, Оксен Лісовий, Шаманська, військові, Авдіївка та LADY GAGA. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну думку. Ну що ж, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Що будемо робити? Співати. А що співати? Я би залюбки, але поки війна, не співаю. Всі російські пісні мої лишились на поличці. Поки йде війна, вони не будуть звучати.
Потрібно було сказати лише одну фразу Тіні Кароль, як одразу всі блогери українські почали випускати відоси на тему «Українські зірки, які після війни повернуться до російської мови». Ну, по-перше, я не дуже уявляю, щоб Тіна Кароль відразу після нашої перемоги почала випускати російськомовний контент. Це перше. По-друге, Тіна Кароль збудувала свій образ таким чином, що вона повністю патріотка своєї держави, вона повністю з Україною, українка і так далі. Тому усі блогери, які випускають подібні відоси, намагаються просто вхопитися як за останній хайп в своєму житті і видати цю інформацію, вирвану з контексту, за абсолютніший оригінал. Ви знаєте, що до Тіни Кароль у мене ставлення досить неоднозначне. Буває позитивне, буває негативне, буває вихваляю, буває сварю. Але при цьому всьому я наголошую, що в даному контексті Тіна Кароль навряд чи мала на увазі саме те, за що вчепилися блогери. Тож роздули з мухи слона, чесно кажучи, не бачу драматизму в цій ситуації, і я більш ніж переконаний, що після війни у нас однозначно буде закріплено україномовний контент виключно в публічному просторі. У держави саме такий орієнтир, і він надалі буде розвиватися лише та зростати. І взагалі дуже приємно, що наразі з'являється все більше україномовного контенту. Так, мова – це важливо. І цікаво почитати ваші думки, що ви думаєте стосовно даної ситуації, що саме мала на увазі Тіна Кароль, А ми з вами переходимо до інтерв'ю Маші Полякової у Слави Дьоміна. І тут потрібно розбиратися. Ну, логічне запитання, чому Слава Дьомін запросив Машу Полякову на інтерв'ю? Невже закінчилися ідеї та креатив? Я не знаю. А тут я не зрозумів мотивацію ні Маші Полякової, ні Слави Дьоміна. А Маша Полякова, яка намагається стати співачкою, виїхала на навчання до Лондона і так далі, і так далі, і так далі. Хоче піти по стопам матері, але в той же час Маша Полякова занадто подається українськими ЗМІ і тим же Славою Дьоміним, що це донька Олі Полякової. А прийшовши до Слави Дьоміна, і ти, мабуть, хотіла отримати належним чином правильну увагу до себе як окремої творчої одиниці, а вийшло, що твоя особистість знову підкреслена в рамках відомої матері-співачки. Не знаю, Машу, що тобі це дало, а Дьомін реально закінчилися ідеї, закінчилися гості, і доводиться перебиватися тим, що є, або тими, хто погоджується дати інтерв'ю. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше ставлення до Маші Полякової, чи імпонує вона вам, чи вірите ви в її успіх як сольної співачки. Але дещо я можу сказати впевнено, Маша Полякова дуже сильно схожа на свою маму. Зовнішньо, по характеру, зовсім різні, але теж з перчинкою своєю. Друзі, привіт! Кілька поточних новин. Свою дисертацію подав на перевірку до Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Не менше за інших чекаю на її результати. І як уже казав, у разі виявлення будь-яких порушень нової культури академічної доброчесності, до формування якої від мене буде особлива увага, відмовлюся від ученого ступеня кандидата наук. Щойно отримую висновок, публічно все оприлюдню. Такий допис в своєму фейсбуці залишає новий міністр освіти Оксен Лісовий. Не встигли ми вийти з одного скандалу, нове державне призначення і знову у нас скандал. Значить, людина, яка претендує зайняти посаду, зайняла посаду міністра освіти, звинувачується в плагіаті, адже в його дисертації знайшли плагіат. Що тоді казати про послицю, інакше не назвеш, в Болгарії, яка представляє Україну, сексологиня, пам'ятаєте таку? Так ось, як щойно уляжеться скандал, всі підзабудуть, все одно саме цю сексологиню відправлять до Болгарії, з якою у нас досить складні стосунки наразі. Чим вона буде допомагати, лише Богу відомо. Але чергове дно, і якщо ви вибираєте на посаду міністра чи то культури, освіти і так далі, Потрібно публікувати списки. Потрібно, щоб люди мали відкритий доступ, хто розглядається, на яких умовах, у кого який досвід. А так одного звільнили, іншого призначили. І люди, звичайні українці, які теж мають до цього відношення, адже освіта, її реформація буде впливати на кожну українську сім'ю, на формування молодого покоління. Ми бачимо, що жодних списків, ніякої ознайомчої інформації в максимально відкритому доступі і просто Оксен Лісовий, міністр освіти. Новий скандал. Сексологиня у нас послиця. Новий скандал. І на превеликий жаль, цей список в нашій країні занадто великий. Пишіть в коментах, що ви думаєте з цього приводу. А ми зараз з вами повертаємось до реалій. Тому що складається враження, багато людей забули, що ми живемо у стані війни і якою ціною нам дається незалежність і свобода, якою ми зараз живемо. Будь ласка, перегляньте це відео.
І оцих пару днів я провів тут, в Києві. І я <clears throat> відчуваю, що я трошки попав в інше середовище. Єдині новини, ми вже кругом перемагаємо. Ну, якось воно так, само собою. Партнери допомагають. Я бачив людей і чимало кругом себе, які вже вирішили, що для них війна скінчилася і можна нічого не робити. От ціна, яку ми платимо кожен день за те, щоб стояв той героїчний Бахмут. Якщо все суспільство не збереться, ця війна триватиме вічно. Хлопці життям заплатили за те, щоб ще один день позиції були втримані. Три години під обстрілом суцільним. Два танка, артилерія і міномет. Вони не побігли, а залишились до кінця. Коли кожен день ми з ними стикалися, ну, всіляке буває, робочі моменти, десь за щось, може, ми і сперечалися. А зараз от я відч... ну, розумію, ось вони герої, вони не якісь там в казках чи десь. Почивайте з миром, хлопці.
Чесно кажучи, боляче на це дивитися, лише вас попрошу про одне. Продовжуйте донатити, допомагати, хто чим може, адже від наших хлопців та дівчат на передовій залежить майбутнє нашої країни, нашої нації. сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців потребує тепловізори. Не проходьте осторонь та донатьте на потреби армії задля нашої перемоги та щасливого майбутнього. Номер картки для донату в описі під відео та в закріпленому коментарі. Продовжуючи тему війни, подивіться, що відбувається в Авдіївці, яка наразі гостра ситуація.
двадцять сьоме березня, Авдіївка. Хотів би зробити повідомлення, яке стосується в першу чергу журналістів, пресу всього, і також волонтерів. Авдіївка знаходиться в червоній зоні, тому відвідування, заїзд в місто представників преси, навіть акредитованих, заборонено. Це стосується і волонтерів у зв'язку з загостренням ситуації в місті, навколо міста. Тому є наказ, пряма заборона для відвідування. Тому прохання не писати, не дзвонити ні нам, ні представникам поліції, ні місцевим волонтерам з проханням завести, розказати, щось показати. Цього не треба робити. Повторюю, це пряма, пряма заборона. Ну і плюс хотілося б ще попередити певних журналістів, які, знаючи про це, що є певна заборона, намагаються заїжджати в місто, прикидатись волонтерами, нібито завести гуманітарну допомогу для місцевих мешканців. Цього не треба робити, все є достатньо, місцева влада над цим працює. Тому давайте зберігати спокій, прийде час, все розкажемо, все покажемо. На рахунок висвітлення інформації є військові прес-служби, це їх зараз зона відповідальності. Слава Україні! Разом до перемоги!
Будь ласка, друзі, не забувайте, в країні війна, не час розслаблятись. А зараз ми з вами переходимо до Аліни Шаманської, яка заступилася за свого колишнього чоловіка, який випустив скандальний кліп на композицію «Дика дичка». Після тотальнішого хейту та провалу він заявив, що не буде продовжувати свою музичну кар'єру, але Шаманська вчинила благородно. Цитую її сторіс. Мене лише одне цікавить, де ті щирі друзі та близькі, які так яро захищали Руслана після моєї вимушеної заяви про розрив. Де моєї провини не було ні краплі, я лише публічно себе захистила. Чого ж ви зараз позапихали свої язики до дупи і не захищаєте публічно свого друга? Кидатися на мене одну сили вистачило, і срати мене публічно і за кадром норм. А от вступитися в захист, коли лється від усього народу на вашого друга, засцяли.
Ну, Аліно, ти абсолютно права, і мені приємно, що людина не тримає огиди, якогось бруду на свого колишнього чоловіка, а в такій складній для нього ситуації стала на його бік. Це каже про благородність натури Аліни. Аліно, повністю тебе підтримую. Дякую, ти велика молодчинка. Тим часом, поки на наших очах розгортається драма одна за другою, LADY GAGA була помічена на вулиці на зйомках фільму «Джокер» в образі Гарлі Квін. Ну що ж, подивимось, чекаємо прем'єру Джокера у двадцять четвертому році. Я переконаний, що музична кар'єра LADY GAGA буде лише зростати. Вона велика розумниця. З точки зору музичної, не знаю, чи зможе вона пригнути вище своєї голови і запропонувати своєму глядачеві щось нове, більш унікальне та цікаве, аніж A Star is Born. Але саме акторська кар'єра та майстерність Гаги заслуговує Оскара. Ну що ж, подивимось. Хочу просто Стефані Джерманотті побажати натхнення і завжди дивувати своїх прихильників. Хто обожнює LADY GAGA, напишіть в коментарях, хто виріс на її музиці, так як я. Цікаво почитати ваші думки. Ну що ж, такі у нас сьогодні плітки. Я вам щиро вдячний за перегляд цього відео до кінця. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування. Підписуємось на мої соціальні мережі. Окремо хочу подякувати усіх, хто донатить для пліткової спільноти. Це Тараненко Ліля, Абаєва Євгенія, Шахман Валентина, Тетяна Зайва та Савенко Світлана. Якщо неправильно вимовив чиїсь прізвища, дуже сильно перепрошую. Ще раз дякую за підтримку нашої спільноти. Працюю для вас щодня, випускаю свіжі плітки. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.